Ми отримали допомогу у вигляді основи для плетіння маскувальних сіток від фонду Петра Порошенка. Дуже вчасна, дуже необхідна допомога. І дійсно, якщо тканину ще в Україні десь можна купити, то саме основу для плетіння маскувальних сіток також можна купити, але вона виробляється не в Україні. І дійсно з цим виникають певні складнощі. Сітки не тільки маскують, але й захищають, бо вироблені з якісної, міцної основи, з гарної тканини. Отримали багато, передаємо цю основу нашим друзям в інші волонтерські центри в Одеській області. Щодо конкретно нашого центру, хочу сказати, що на даний момент вже четвертий рік ми працюємо. Одразу після повномасштабного вторгнення зібралась наша команда, наша родина. Можемо сказати, що передано 5223 штуки загальною площею 123 тисячі 840 квадратних метрів, що собою представляє 17 футбольних полів.
Наші сітки – це не просто маскувальні сітки, які накривають техніку або накривають наших хлопців в окопах. Ці сітки – обереги. Чому? Тому що плетуть їх берегині, вкладають любов, вкладають надію, вкладають віру, вдячність за мужність, за героїзм. Ми робимо те, що ми можемо, і ми знаємо, що ота наша маленька справа захистить і наблизить нашу перемогу. Нам потрібна і тканина, і основа, і я хочу сказати від щирого серця, від всіх нас велику, велику вдячність передати фондові Петра Порошенка за те, що ми отримали основу і на ній сплетемо сітки, які поїдуть на фронт захищати наших хлопців.
Ви б бачили очі і чули би слова військових, коли приїжджають забирати сітки. Ми вдячні їм, вони вдячні безмежно нам.